Двадцятий рік, коли ми з чоловіком свідомо почали вчитися відпочивати, бо ми не знали, як це, ми не вміли, ми не бачили такої моделі в наших сім'ях. Ми звикли фігачити ще з тренажерної зали, ми звикли брати максимум тренувань, найбільше, багато, скільки можеш провести, скільки і проводиш. Ніколи не ставився в пріоритет ресурс, стан, на... не було такого досвіду. І от з двадцятого року, бо зараз, умовно, двадцять четвертий, я продовжую цьому вчитися. І от зараз, в двадцять четвертому році, я вже можу себе похвалити і сказати, що так, я розібралася з відпочинком. Наразі я відчуваю, що його достатньо у моєму житті. Тоді, насправді, щоб жити краще, щоб взагалі виживати, треба було дуже-дуже-дуже багато працювати. І от я дуже-дуже багато працювала, працювала, працювала і вийшла на хороший, впевнений рівень, де вже не стоїть питання виживання. А ти просто по інерції продовжуєш отако фігачити, тому що в тебе є оцей досвід, і ти боїшся в цьому зупинитись.